Добрий вечір, дорогі друзі. Бачите, як, з яким бажанням моя дитина бажає співати молитву за Україну.
Хай поспіває трошки, розрішити їй.
Можемо зробити другий
Хай собі, ну.
Ми тоді в кінці ще один раз спробуємо, добре? Мене дуже вразило, вразили слова нашого воїна Ярослава. Дуже вразило і вразило дві речі. Перша річ – це те, що він говорить, що на війні він постійно читав молитву «Отче наш». І друга річ – це те, що коли приходить окупант, ворог, він воює нашими дітьми, і це страшно. Тому я хочу молитися за мир в нашій країні і хотів би ще раз прочитати молитву «Отче наш». Ви всі знаєте її, але варто нам її нагадати, оскільки Ярослав її згадав. І я думаю, що я прочитаю, і якщо бажаєте в серці, теж можете повторювати. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава. Амінь. Я помолюсь за мир в нашій країні. Наш дорогий Небесний Батьку, Ти чуєш нас, Ти чуєш народ України, який зараз стікає кров'ю. Господи, ми просимо, щоб Ти дарував нам Твій мир і Твій захист. Ми просимо, щоб Ти вигнав з нашої країни окупанта. Ми просимо, щоб в нашу країну прийшла радість, прийшли посмішки на лицях наших діток, прийшла радість мами, пожилої мами, яка зустрічає сина з війни. Господь, ми молимось, щоб багато українців повернулись у свої домівки, які вони змушені були покинути. Господь, ми просимо, щоб Ти дав Твою мудрість і в той же час Твій страх нашому керівництву країни, військово-політичному керівництву, щоб вони любили цей народ, щоб вони чули цей народ, щоб вони вміли приймати скарги від цього народу, адже він страждає, щоб вони були відповідальні за цей народ. І що є в їхніх силах, могли зробити все для цього народу.
Ми молимось за наших воїнів, за наших волонтерів, медиків. Господи, ми молимося за них, щоб Ти укріпив їх. Ти укріпи руки наших воїнів. Їхні лиця, вони змарніли і чорні від землі. Вони стомлені, вони стоять. Вони захищають нашу землю, кожен як може. Укріпи їх. Господь, поверни їх додому, до їхніх сімей, до їхніх тат і мам, до їхніх дружин, до їхніх дідочок. Господь, яви нам це. Ми молимось за наших дорогих побратимів і посестер, хто в полоні. Ми бачимо, в якому стані вони повертаються з полону. Вони знаходяться в нелюдських умовах. Вони страждають, над ними знущаються, застосовують тортури, але Ти, Господи, будь з ними, бо дійсно Бог там, де страждання, Він поруч. Господь, дай їм сили вижити і повернутися до своєї країни, до своїх рідних. Господь, ми молимося, закрий над нами небо від бомбових ударів, від ракет. Закрий прифронтові, Господь, райони нашої країни від артилерії. Ми просимо, ми знаємо, що це непросто, але ми просимо Тебе на колінах, Господи, як можемо. Господь, почуй наш зойк, почуй нашу молитву, помилуй Україну, Господи. Хай Україна славить Тебе, хай Україна з радістю іде на Пасху, до церков і в інші свята, сердечно славить Тебе, щоб українці богобійні були, і щоб воздавали Тобі радість і славу, і ми зробимо це, Господь. Але Ти почуй наш зойк. Ми молимося Тобі. Амінь.